Чотири мільйони гривень отримав бюджет Запорізької громади завдяки працевлаштуванню людей через обласний центр зайнятості. Загалом впродовж минулого року двадцять одна тисяча жителів області скористалися послугами з постійного та тимчасового працевлаштування. шість тисяч людей отримали робочі місця, ще чотири тисячі направили на суспільно корисні роботи. До того ж, перелік цих робіт значно розширився в рамках проєкту «Армія відновлення», який спрямований на залучення громадян до відбудови країни. Водночас обласний центр зайнятості уклав сто десять договорів про організацію робіт та профінансував понад сорок три мільйони гривень.
Тільки в минулому році протягом року було працевлаштовано на постійні місця три тисячі шістсот осіб. Сьогодні ми вбачаємо свій ресурс нашої роботи саме в тому, щоб найбільше наблизити послуги до кожної людини і в тому числі пропозиції щодо її можливості працевлаштування і самореалізації на робочому місці. І таким чином протягом минулого року ми розпочали цю роботу і на цей рік ставимо перед собою завдання продовжити.
З листопада минулого року центр запустив додаток «Служба зайнятості в смартфоні» – сервіс, який дозволяє дистанційно отримати послугу служби зайнятості. В цьому ж році зросли виплати компенсацій за працевлаштування людей з інвалідністю. Відтепер роботодавець може отримати сто двадцять тисяч гривень за людину із першою групою та вісімдесят тисяч за людину із другою групою інвалідності. Віднедавна зріс і попит на робітничі професії, зазначають в обласному центрі зайнятості.
Аналізуючи перелік вакансій, можна говорити про те, що сьогодні найбільш затребуваними є робітничі професії. І ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб дати можливість людям, які не мають таких професій, їх отримати для самореалізації. На сьогодні сімдесят дев'ять відсотків зареєстрованих безробітних – це жінки. І тому ми розглядаємо дуже багато питань щодо можливості саме навчання, перенавчання жінок на професії, які традиційно вважалися суто, суто чоловічими.